Художники світу єднаються, щоб воювати на культурному фронті України. У Центрі культури та мистецтв ка пе і проходить міжнародний арт-проєкт «Повертайся живим». Роботи проєкту присвячені подіям російсько-української війни, що відбувалися в Маріуполі, Ірпені, Бучі, Гостомелі, на Азовсталі. Вони мотивують наших воїнів повертатися живими.
Ми цією виставкою піднімаємо бойовий дух наших воїнів, але паралельно з цим ми прийшли до висновку, що якщо воїни так позитивно на неї реагують, то чи не варто показувати цю ж виставку їхнім батькам, їхнім е, дружинам, їхнім дітям. Для чого? Для того, щоб вони знали, що меседж «Повертайся живим» – це їхній імпульс тим, хто воює, від тих, хто їх повинен чекати.
Ідея проєкту об'єднати різних художників в одну мистецьку силу зародилася ще з перших днів війни. Це сто двадцять п'ять митців з п'яти країн світу – України, Литви, Польщі, Німеччини й Франції.
Відгукнулася така кількість художників, що ми тиждень відбирали ці роботи. І що особисто мене торкнуло, що навіть подавали роботи для участі ті люди, які вперше взяли пензля в руки. Тобто вони таким чином реагували на це, на цю навалу, на цю дикість.
На виставці представлені роботи українського художника-карикатуриста Сергія Позняка. Митець малював картини, сидячи у холодних бомбосховищах на підлозі коридору квартири під постійні звуки сирени.
У мене тут є представлений Борис Джонсон і Джо Байден, Америка, яка надають нам допомогу постійно, озброєння, боєкомплект. І азовці, які захищали Маріуполь. Ну, є трагічні роботи, які, як ми знаємо, жертви війни, те, що наробили окупанти. Художники, ну, мають на своєму місці малювати те, що воно є, і таким чином підтримувати е, Україну.
Серед відвідувачів виставки багато капеїшників, які прийшли передати свій імпульс повертатися живими нашим героям на передовій.
Виставка дуже класна, неймовірно вражений, наскільки талановиті митці і художники, наскільки талановиті картини.
Це дуже емоційні картини на злобу дня про те, що ми переживаємо. Мене найбільше вразили полотнища в центрі. Це серія картин, три картини, які присвячені Євромайдану. В них видно кожен мазок пензля. Факели там виглядають так, ніби вони випирають з картини, ніби вони наступають на тебе, навалюються хвилею.
Міжнародний арт-проєкт «Повертайся живим» триватиме до п'ятого вересня.